Бен-Гур – історичний роман американського письменника Льюїса Воллеса, створений тисяча вісімсот вісімдесятого року. Книга розповідає про юдейського героя Бен-Гура, котрий поєднує в собі авантюризм, сентиментальність та глибокі релігійні почуття. Прагнення помсти та честолюбство – головні рушійні сили молодого юдея. Він прагне стати великим полководцем і визволити свою батьківщину, Юдею, з римської неволі. Проте зустріч з Ісусом Христом перевертає його життя, робить з нього нову людину. Дух набагато більше сприяє стійкості. З його допомогою слабкі виживають там, де ламаються сильні. Немає нічого приємнішого для мандрівника, як чути на чужині своє ім'я, сказане другом. Людина не завжди може сказати, що вона робитиме в тих чи інших обставинах, доки ці обставини не настануть. Заперечувати гідність у переможеному ворогові означає принижувати гідність нашої перемоги. Найвірніший спосіб накликати на себе неприязнь – це вчинити благородно тоді, коли всі інші чинять несправедливо. Людині, з якої сміються, нема чого боятися. Щоб якомога сильніше образити чоловіка, треба завдати удару по його самолюбству. Щоб образити жінку – по її уподобаннях. Немає способу визначити перевагу одного народу над іншими, тому всі претензії на перевагу марні, а всі суперечки про це не несуть користі. Вимагаючи справедливості по відношенню до самих себе, нерозумно бути несправедливими до інших.
Дочка, яка зневажає свого батька, принесе чоловіку тільки нещастя. Марнотратство є прокляттям нашого часу. Бідні стають біднішими, наслідуючи багатих, а багаті – живучи як князі. Помста, як пристрасть, є хворобою серця, що проникає і в мозок, харчуючись однаково і тим, і іншим. Каяття має нести в собі щось більше, ніж докори сумління. Воно повинно бути вказівкою на зміни в природі неба, якого прагне душа. Жити значить мріяти. В міру того, як світ стає інтелігентнішим, зростає і здатність душі до чистих насолод. Ти знаєш, влада швидкоплинна, і в неї завжди напоготові крила, щоб полетіти. Шлюб – перша сходинка до розлучення. Найстрашніший ворог людини – це людина. Усі ми смертні, і добра людина, і зла мусить померти. Але ми, за своєю вірою, не сумніваємося, що прокинемося на тому світі. Чи не на це пробудження схожа мить, коли прокидаєшся після здорового сну, молодий і бадьорий, а довкола мила обстановка рідного дому, і тихо звучить чиясь чарівна пісня. Люди повинні поклонятися чомусь до тих пір, доки існують явища, яких вони не в змозі пояснити. Надія має справу лише з майбутнім. Теперішнє і минуле лише слуги, які служать йому. Світ уже давно знає слово милосердя, але не розуміє його.
Краще закон без любові, аніж любов без закону. Навіть найгірший із людей іноді зраджує своїй злобі, роблячи добрі справи. Можна врятувати утопаючого, але не закоханого чоловіка. Люди ставляться до певних обставин так чи інакше, залежно від рівня їх сприйняття. Тяжко в одну хвилину струсити із себе надію, виплекану роками, коли вона вже стала ніби частиною нас самих. Найкраще життя для жінки – життя серця. Найбільше щастя чоловіка – у перемозі над собою. Людині, впевненій, що доля тягне її непереборно до подій значних і важливих, нічого більше не залишається, як вичікувати. Багатство і комфорт – суєта, надія зів'яне, тільки любов залишається з нами. Народи народжуються, проходять свій шлях і вмирають, або самі по собі, або від рук інших народів, які, успадкувавши їхню могутність, займають їхнє місце на землі, а на пам'ятниках, споруджених своїми попередниками, висікають нові імена. Такий, мій сину, хід історії.